Привіт! Дякую, що дивитесь. Звуть мене Таня, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні я хочу показати вам книги, які мені мої рідні подарували на день народження, який був на початку вересня. Це чотири книжки, але вони такі незвичні і виконані дуже цікаво. І загалом за такі мої великі бажанки я сама обирала ці книги і дуже радію, що вони тепер є в моїй домашній книгозбірні. Перша книга – це магічна історія, яку люблять мільйони людей в усьому світі. І думаю, можливо, ви є також серед тих людей, як і я. Це буде книга англійською мовою, перша частина. Але такого видання я ніде не бачила, яке є в мене. І ще буде книга «Різдвяна історія», яку я перечитую щороку, але дуже цікаво виконана і також англійською мовою. І також буде двотомник «Мрія». І зараз, поки буде заставочка, ви зможете подумати, що це за книги, і навіть, можливо, вгадати. Розпочинаю із оцієї красивої книжечки. Це «Різдвяна історія» Чарльза Діккенса. Це історія, яку я перечитую щороку на Різдво. Ну, принаймні, ось попередні <laughs> кілька років це робила, і цьогоріч також хочу, якщо вдасться. Це книга, яку я дуже люблю, і цю історію, і загалом от саме на Різдво обов'язково перечитую про скнару Ебенезера Скруджа, до якого прийшов привид його компаньйона, який вже помер. І, власне, він йому розказує, як потрібно жити життя, щоб потім не страждати, як от він тепер страждає. І потім до Ебенезера приходять три духи. Це три духи Різдва будуть теперішнього, минулого і майбутнього. І це історія, яку Діккенс написав у середині дев'ятнадцятого століття. Вона розлетілася просто весь тираж, там, здається, був шість тисяч примірників за три доби. І, відповідно, ця історія стала такою, ну, також улюбленицею потім на багато-багато років і досі. Я дуже хотіла вже почати читати англійською мовою. І з чого почати, звісно, з якихось улюблених історій і з тих книг, які я люблю. І коли обирала, то серед усіх книжок, які я знайшла саме різдвяну історію англійською мовою, мені ця сподобалась тим, що це мальована історія. Ну і мені дуже сподобалось, як вона виглядає. Аж потім я побачила, що це книга для початкового рівня, і тут майже немає тексту. Ось, ну він дуже простісінький, але я все одно дуже захотіла собі цю книгу і врешті порозглядати ці картинки, почитати, зануритися все одно в цю атмосферу, і тоді читатиму українською мовою книгу, і цю прочитаю. Грудень, двадцять п'яте грудня, Різдво, от саме тоді десь маю надію, що прочитаю цю історію. Тож ось так вона виглядає, ця книжечка. Ось, і тут, до речі, вказано також дуже різні є рівні, тобто вказано, скільки слів на кож-, в кожному рівні. Ну і, власне, можна обирати книги, тобто така адаптована версія, хто хоче саме адаптовану версію, то на різні рівні просто обираєш собі книжки і читаєш улюблені історії, але якісь адаптовані версії. Ось так, тому взяла таку, тому що улюблена історія, ну і мені дуже сподобалася ще ось ця обкладинка, тому що я дуже люблю цей колір. І, до речі, як красиво жовто-блакитно вийшло. Наступною показую просто <laughs> мрію. Мрію — це Гаррі Поттер англійською мовою, і ось таке видання я собі захотіла. Я бачила різні видання Гаррі Поттера англійською мовою. І тут, бачите, ось м'яка обкладинка, але вона така достатньо міцна, тобто дуже хороша. Ось, дивіться, з клапанами. І в чому родзинка цієї книги, взагалі її особливість в тому, що оце моє видання українською мовою переклад, в тому, що ця книга також з ілюстраціями Джима Кея. І коштує вона більше, аніж удвічі дешевше, ніж така книга англійською мовою. Трішки ось так вона форматно менша. І навмисно от брала собі таку книгу, щоб зручно було читати, тобто щоб можна було десь от розкласти, читати, тому що, звісно, таку величезну книгу, пам'ятаю, тоді просто так <laughs> сиділа, обережненько перегортала, тобто це все одно треба десь за столом, ще й вона така важезна, гарна. Ну, тобто, і ось ці всі ілюстрації, які є в цій книзі, відповідно, є у цій книзі, але трішки їх менше тут, просто трішки менше. А так, Книга з такими самісінькими ілюстраціями. Ось ви можете бачити. І я обидві ці книги просто братиму і читатиму, тому що тут от англійська версія, не адаптований текст, весь текст, перша моя улюблена частина, я просто обожнюю першу частину. Я почала знайомство з Гаррі Поттером не з книжок, а з фільму, і мені дуже-дуже-дуже подобається перша частина, я її просто якусь безмежну кількість разів дивилася. І потім вже прочитала от кілька років тому всі ці історії, всі сім книг дуже-дуже швидко прочитала, за півтора місяці, пригадую, я просто їх одна за одною читала, взяла у брата, в нього є серія від Абаби Галамаги українською мовою, той перший переклад. А сама вже збираю ось цю ілюстровану таку серію, і мені <laughs> якраз її також дарують на свята. Ось тому всі частини, які є українською мовою, в мене є. Також велика моя радість. І я звіряла текст, тобто я відкривала і намагалася зрозуміти, як тут побудований текст. І я помітила, що це книга, яка абсолютно відповідає ось цій ілюстрованій версії, по повнорозмірній, такій великій, якщо так можу сказати, бо це так само, ну, повнорозмірне абсолютно видання в своєму розмірі, скажімо так. І воно абсолютно відтворює кількість сторінок, текст, який є на сторінці, тобто десь, можливо, немає ілюстрації якоїсь, або вона трошки зміщена, або вона трошки зменшена, але вона ідентична, і текст абсолютно однаковий з однаковісінькою кількістю сторінок. Тобто я маю на увазі однаковий текст на сторінках, тобто це не так, що тут це сторінка п'ять, а тут буде це сторінка три. Ні, однакові сторінки п'ять, п'ять, шість, шість, однаковий текст. Тобто можна буде ось відкривати однакові сторінки і підряд читати, якщо щось потрібно дивитися, також проглядати, тому що це вже в мене така перша буде книга англійською мовою, і тому я думаю, що обов'язково ця мені буде допомагати книжка. Я дуже радію, що є тепер в мене Гаррі Поттер англійською мовою, і це, ну, також був такий вибір очевидний в моєму випадку, тому що, ну, якась історія улюблена, ще й з ілюстраціями <laughs> я хотіла собі. Ось першу частину, яку я дуже-дуже люблю і можу перечитувати і проглядати багато-багато разів. І тому мій вибір саме таким був. Я дуже дякую брату, який мені подарував ось ці дві книги. Це «Різдвяну історію» англійською мовою і «Гаррі Поттер» англійською мовою. А наступні дві книги – це мамуся подарувала мені на день народження, і я дуже-дуже радію, що тепер у мене є ось цей двотомник Юрія Шевельова І це просто скарби, книги, скарби. І я радію, що вони тепер є в нас, і якось обов'язково їх читатиму потрішки, дізнаватимусь це все, вивчатиму це все, цю епоху, цей час, двадцяте століття і все, про що писав Юрій Шевельов у своїх спогадах. Це мемуаристика, це видавництво Олександра Савчука. Я, мене, мені і довкруги. Спогади в Україні, перша частина. І я просто вам зараз покажу примітки, які також двісті чи навіть більше сторінок примітки. І іменний показчик, який просто має неймовірну кількість людей, згаданих в цій книзі. І це, ну, просто якийсь буде величезний такий набуток знань, і я б дуже хотіла більше знати про це, цих всіх людей і про все, що писав український науковець, мовознавець, взагалі інтелектуальна людина Юрій Шевельов. І ця книга, перша частина, це в Україні, тут примітки і іменний показчик є також на величезну кількість сторінок. І також є передмова, і книга на сімсот сторінок всього, навіть більше. Ось, і тут ілюстрацій дуже багато, двісті сорок вісім ілюстрацій, і книга повністю з усіма примітками іменним показчиком сімсот двадцять вісім сторінок. Я просто вам зараз прогорну, ось так покажу. Ось, ну ви можете бачити там ілюстрації. Це книга, звісно, яку треба просто вивчати, досліджувати, і саме так якось я уявляю це читання. І також друга частина, ще більше тут інформації в ній, тому що ця частина на вісімсот дев'яносто шість сторінок, це у нас триста шістнадцять ілюстрацій. Так, і тут в Європі вона зветься, і тут також є, бачила зустрічі з Романом Якобсоном ще, що мало бути в третьому томі цих спогадів, якого немає, я так розумію, бо є тільки ці два, і от, власне, тут ці два томи, ось вони в видавництві Савчука видані, і тут дуже багато ілюстрацій, які вперше опубліковані. Я читала, що з родинного альбому вперше багато світлин взагалі опубліковано. І зараз покажу вам просто з усієї цієї кількості сторінок, де ще є ось тут додатки.
Ось тут, бачите, це, ось це примітки все, бачите, тобто також де розписано дуже детально, що, де, які праці, про що вони, словом, примітки, ну дуже деталізовано, дуже-дуже їх багато. Ще й бачу тут також. Ну і так само іменний показчик, ось який просто, ну, на величезну кількість сторінок, і так само просто, ну, подивіться, скільки людей, скільки постатей згадує Юрій Шевельов у своїй книзі і про кого він тут пише. Я дуже хочу це читати якось, ознайомитися і, очевидно, це буде так, якесь таке повільне читання і взагалі занурення в це все, і просто вивчання цього всього. І мені це дуже-дуже цікаво, я дуже рада, що тепер є в мене ці книги, і я дякую, що мені їх подарували. Ось такі книжки мені подарували на день народження мої рідні, я їм дуже-дуже вдячна. Ще раз <laughs> дякую. Ось так, бачите, скільки? П'ять, чотири, чотири книжки, а бачите, які товстезні і величезні, і такі гарні. Я дуже радію, що ці книги тепер є в нашій домашній книгозбірні. І читатиму обов'язково, ну, якісь історії точно грудневі чи ось такий зимовий період. Ось, ну а ці якось доберусь також до праць Юрія Шевельова. Є, і це велике щастя, що вони є, видані взагалі в Україні і тепер ще й в мене. Дякую, що дивилися, дякую за ваш час, дякую, що пишете, коментуєте мої відео. От якраз зараз і читатиму ваші коментарі. До зустрічі!